Вітаю всіх у прямому ефірі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії вже традиційно для четверга коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре, рада бачити.
Вітаю вас, Тетяно, теж радий бачити.
Ми сьогодні так офіційно з вами одягнені, <laughs> і тому перше питання, яке б я хотіла задати вам, і напевно ж вам сьогодні задавали його не раз, зустріч Трампа з Зеленським.
Да.
Як ви бачите, як вона пройде, що принесе для України? Чи це буде просто знову пусті слова, пусті обіцянки?
Дивіться, я бачу, що це зустріч е, реально, е, реально класна буде. Е, Зеленський буде дуже задоволений від тієї зустрічі.
Угу.
По аркану Люцифер він буде, ну, аж сяяти від, е, від задоволення. Я бачу так, що е, відповідно вони зустрінуться. А в- у них, е, м, е, у них буде порядок денний, е, вони будуть говорити про те, як завершити війну, сценарії завершення війни, все таке. Але Трамп е, реально вирішить питання по томагавках на цій зустрічі.
Угу.
Далі, е, Трамп надасть зброю е, Україні, п- проговорять нову іншу зброю і розширять, е, розширять арбітр тої зброї, що, що продається Європі, а Європа потім постачає нам її, цю зброю. Я бачу по картах так, що, в принципі, США, е, США навпаки розвернуться в бік України в повній мірі.
Угу.
І е, оскільки е, Путін зрадив Трампа і підставив Трампа, то тепер Трамп е, висловиться дуже, дуже гнівно по аркану диявол, дуже гнівно завтра на адресу Путіна персонально, е, буде нищівна критика. Е, Він підтримує наші ідеї по контрнаступу, забезпечить їх.
Угу.
Е, І я бачу так, що, пам'ятаєте, коли е, м, е, були вибори Трампа, я передбачав, що Трамп переможе, і я казав, що е, він спочатку буде говорити з Путіним, домовлятись е, е, про Україну без України, порушить всі базові принципи, що він з- буде змушувати нас віддати території.
Угу.
Але Путін потім його зрадить, і Трамп завалить Україну зброєю, введе потужні санкції, почне тиск на друзів Путіна, на країни ці, Індію, Китай, і призведе ситуацію до того, що Путін пов- вимушений буде завершити війну на умовах е, справедливого миру.
І справді зараз так вже стається. Я пам'ятаю, скільки було хейта з боку людей, коли вони не бачать.
Угу. До речі, в мою сторону також.
Да, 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 а, да. Але тепер ми бачимо, що прогнози всі збуваються, і воно все стається так, як передбачалось. І е, я хотів би сказати, що зараз е, іде тотальна поразка Р Ф на всіх фронтах. Е, по-перше, е, надач, на, надання томагавків – це дипломатична поразка Р Ф, що вони не змогли все-таки спра-, впоратись з Трампом. Далі, е, в них страшна зараз ситуація по Ен Пе Зе, по всьому, що всередині Росії горить. Е, якщо дві, два тижні тому назад було знищено двадцять відсотків Ен Пе Зе, то станом на сьогоднішній день вже тридцять сім відсотків Ен Пе Зе знищено. Тобто це кожна четверта російська автівка не поїде, кожен четвертий російський танк не поїде, кожен російський тигр четвертий не поїде. А, відповідно, ця проблема буде тільки більшати, російська економіка тільки меншати, їхній експорт зменшується і буде меншатись все мен-, все більше і більше. І в цілому двадцять шостий рік пройде під егідою повної знищення російської економіки, і це буде реально те знищення, яке ми будемо бачити в реалії. Тобто ми справді будемо бачити, що росіянам доводиться скорочувати видатки на оборону, що вони не зможуть вже проводити так наступи.
Угу.
І все довед-, все призведеться потім до того, що Путін вимушений буде заморожувати війну. Але до того ми ще проведемо класний контрнаступ великий.
А чи буде те, чого ми всі так чекаємо, удар по Москві?
Зараз подивимось.
Який гарний прогноз. От з такого позитиву би розпочинати завжди ефір.
Да.
<laughs>
Да, сьогодні позитивний у мене прогноз. Сьогодні я по всім каналам пройшовся, роздав позитиву.
Прекрасно, тому що такий осінній день.
Наколядував.
<laughs> Хочеться позитиву. Так чи ж буде той удар по Москві? Дуже ми всі чекаємо.
Так, бачу, що будуть удари по Москві, ворог битиме, нищитиме і справді е, завдаватиме цих ударів.
Тобто ми задаватимемо Москві.
Ну, д-, ну, д-, ой, ну да, ми по ворогу будемо завдавати.
Да, тому що ми звикли, що по нам тільки завдають. А до речі,
Ні, вони можуть самі с-, самі себе обстрілювати, це класний сценарій. Хай не тільки ми, ну не тільки ми, щоб і вони себе обстрілювали.
серйозно?
Ну це пропозиція моя. Еф ес бе ж мене дивляться, і я тому закликаю вас, бачите, да, то, то ви обстріляйте самі собі, щоб ви Україну звинуватити.
Угу. <coughs> Бачите, правда, <laughs> правда.
Класно сценарій був.
Ну, теж, чому би ні? Е, Веліаре, а чи очікувати от після візиту, от після зустрічі Трампа і Зеле-, і Зеленського, чи очікувати удару від ворога? Тому що бачимо, е, попри всі прогнози, після масованого удару, який відбувся тиждень тому, ворог якось притих. Так, точково б'є, але
Ну от сьогодні я б не сказав, сьогодні масований був обстріл Полтавщина, Харківщина, це не просто місто Харків, ще й область, Дніпро, Запоріжжя, тобто не все ж гуртується на нашому Києві.
Полтавщина, область. Угу.
Ніжин, знищили нову пошту, як я пам'ятаєте, казав, що по нових поштах битимуть.
Угу.
І по Ніжину, до речі, постійно зараз падає, що будуть бити. Тобто ворог атакував теж суттєво. Я бачу, що от на вихідних дуже, дуже масштабна атака буде по всій території України, обстріл жорсткий і так далі. До речі, ті, хто завтра у мене на дев'ятнадцяту нуль нуль прямий ефір на моєму ютуб-каналі Маг Веліар, там подивлюсь загрози по містах і з вами подивимося наживо на те, як виконається передбачення стосовно зустрічі Трампа і Зеленського.
Тож, хто ще не підписаний на канал Мага Веліара, всі посилання є в описі цього відео. Також не забувайте підписуватись на соціальні мережі Веліара, там знайдете теж багато цікавого. Веліаре, не можу не задати питання, тут просто крик про допомогу від Оксани Петренко. Запитує за Шевчук Віктор, зник у двадцять четвертому році, дата народження десяте нуль третє дві тисячі третього, зовсім ще юний. Ой, десяте нуль сьоме, перепрошую, дві тисячі третього.
Угу.
Віктор.
Дивіться, я бачу, що він зараз в полоні, але надалі випадають реально карти, ви бачите, королева мечів, колдун, які можуть, можуть говорити про те, що може бути смерть в полоні.
Угу.
Оце дуже небезпечно. Тому а, у мене є захист, я ставлю захисти від поранення, загибеля та смерті, на, на пропавших безвісти ставлю і на цих, на військових, і на цивільних від ракет обстрілів. Люди дуже, до речі, задоволені відгуками. То можемо поставити такий захист пропавшому безвісти, щоб він вижив у полоні. Якщо він виживе, він повернеться в Україну.
А, Ви знаєте, я теж дуже часто, коли переглядаю безвісти зниклих і бачу, що от живий в полоні, але загрожує смерть їм там. Тобто вони, ну, таке враження, що ворог от спеціально знищує наших людей.
Вони ж, ро- вони ж роблять оці питки, і е, не, ко- не кожен організм це витримує.
Так, ну, на жаль, на жаль. А, Веліаре, до речі, хотілося б поговорити про новину, яка з'явилася сьогодні в пабліках, про те, що Київ готує евакуаційні автобуси. Чи дійсно це так?
Боже, я їхав, ні одного не побачив.
Ну, я теж, але ну, давайте глянемо, пабліки ж пишуть чомусь. І якщо це не, неправдива інформація,
А для кого, для кого автобуси? Кого вивозитимуть?
киян.
Киян всіх, да?
<laughs> Ну, я не...
Тобто скільки мільйонів, да?
Чи, можливо, це знову якісь вкиди ворога, щоб е, створити паніку?
Ні, це неправда, це вороже ІПСО, і треба гнати його в- подалі. Дивіться, а, на Сумщині у них стотисячне угруповання стоїть е, в жопу обісране, їх постійно знищують, гонять з нашої землі.
Угу.
На Харківщині вони теж під містом Харковом і Вовчанськом е, т- ну, терплять поразки за поразку, ну не просуваються. Ще сто тисяч. Е, На, е, на Донеччині, е, так, вони десь мають просування, але під Покровськом, під Добропіллям іде наступ наш, і ми, по суті, ск- сковали двотисячне, двохсоттисячне російське угруповання. В оточенні двадцять тисяч росіян, правда, да, і двадцять тисяч росіян в оточенні нами нищаться, і ми просуваємося.
О, правда.
Вже майже взяли той Кучерів Яр, єдине село, да, що вони з- у- утримують там в цьо-, на цьому виступі.
Угу.
І реально, е, ну, тобто, е, розпочати наступ на Київ, це треба бути повним ідіотом, тому що е, тебе зупинять е, за п'ятнадцять кілометрів від кордону десь в Чорнобильській зоні, де, де окопано так все, що там все зарито в землю, там таке укріплення, що не снилося нікому.
Угу.
Е, цей, ну, це просто, це просто ще раз провалити всі свої плани, ввести Білорусь у війну, а, м, заподіяти так, щоб ми по Білорусі били теж е, нашими дронами. Якщо ми будемо туди бити, ми знищимо там ен пе зе, які ще з-, якось обслуговують Росію, і білоруські.
Угу.
Да? Тому м, не буде це він робити. Я не по-, не побачив по картах. До речі, хотів людям сказати, що Ну, звичайно, підписуйтесь на мій YouTube канал, але а, зараз триває класний час. З сьомого жовтня по сьоме листопада по, по астрології заходить три планети. Перша це...
Комети. Ну, як це? Угу.
Ні, ні, саме планети. Про комети не, не читав, не знаю.
Угу.
А, треба копнути, що там за комети. А, перш...
Ні, тому що дійсно я знаю, теж вивчала астрологію, що зараз дуже потужний.
За комети, да?
Тобто таке відбувається там раз на п'ятсот-шістсот років, і то не завжди.
Ага, ага, ну треба ще це, це почитати по кометах. А, по планетах що йде? А, Меркурій, а, який заходить в знак Скорпіона і починає взаємодію з другою планетою Плутоном, який уходить.
Угу.
А, Плутон – планета трансформації, Меркурій в, в поп'ятному русі, не в ретроградному, а в прямому русі. Це планета навпаки трансформації, удачі, успіху, грошей, бізнесу, там, везіння, фарт, фарту. Тобто це запуск позитивних трансформацій. Тобто зараз найкращий час для будь-яких чисток. От хто вирішується там до мене, там до Тетяни, там, найкращий час для чисток, найкращий час для грошових ритуалів, найкращий час для діагностик, тому що третя планета Нептун – це планета передбачення майбутнього.
Угу.
Тобто вона розкриває те, що є правдою, і показує, що ось те, що ви бачили, це була ілюзія. І е, вона відкриває також і бачення минулого, і, і теперішнього. Тож, хто давно хотів на консультацію, приходьте саме зараз, тому що зараз до сьомого листопада відкриваються шляхи дороги набагато ширше. У мене зараз е, сьогодні була консультація перша на сім годин ранку до, до цього, да, да.
Ого!
Тобто дуже, дуже плотні записи, я не підвищую ціну, так і залишаю. сім тисяч гривень це часова і, і півчасова п'ять тисяч.
Угу. До речі, тут питання від Наталі, якщо ми зараз про енергетику. Вітаю, Веліаре. Будь ласка, підкажіть, як вигнати всі негативні думки після роботи, після спілкування з співробітницями. Дякую, дуже вам вдячна за точні прогнози, розум та завжди цікаві ефіри. Що порадите Наталі? Ну і взагалі всім людям, тому що я впевнена, що багато хто так працює там на, на роботі, а колектив не завжди може бути найкращий, і є оці негативні моменти, щоб воно не приліпало, тому що все ж таки це енергетика.
Так, що у неї, що до неї лізе? Да, у неї дуже глазливі люди навколишні, там і жінки, там і чоловік якийсь, тобто там багато хто.
Угу.
І я бачу так, що їй реально потрібно підчищати себе. Яким чином? Контрастний душ – це перше найлегше. Дуже гаряча, дуже холодна, дуже гаряча, дуже холодна, дуже гаряча. Вилізли з душу.
Далі, е, пропалення дома свічок. Приходите, запалили свічки, хай вони погорять поряд з вами. Можете е, у мене на Веліар Шоп замовляти свічки, які, ну, саме чистильні свічки, які от саме на це розраховані. Далі, е, краще за все почиститись у майстра, поставити захист і, відповідно, потім вже не стикатися з тим, тому що якщо майстер поставить захист, то на вас ніяка заздрість не, приці... не причепиться. Тож, якщо потрібно, то записуйтесь по номеру асистента плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість.
Е, до речі, Тетяна запитує, чи буде витік радіації від прильоту по ЧАЕС? Чи бачите ви таку загрозу?
Почнемо з того, що по ЧАЕС прильот я бачу.
Угу. Прямо по ЧАЕС, а по інших? Дивилися ви?
Дивився, по підстанціях будуть бити.
Угу.
Але як нам нададуть томагавки, Путін буде на це відповідати. Ми побачимо, тобто він, це не буде лайтово, він буде відповідати. Я не знаю, Тетяна, навіщо зараз розганяють Тимошенка, оця стара, стара е, путінська хвойда.
Угу.
Потім Олексій Гончаренко, який спочатку був в партії регіонів, потім якогось чина, чином просто е, Янукович збіг, збіжав, він просто вже не міг заробляти гроші в партії регіонів, да, Олексій Гончаренко. Він перебіг, е, ну і вона ж ліквідувалася, да, і він перебіг до Порошенка в партію. Да. Потім Макс Бужанський, який постійно, ну, ну всі знають, у нього репутація проросійського політика. Ну, вони зараз говорять про те, що війна завершиться от чуть ли не в кінці листопаду в цьому році, завтра, на, на, на наступному тижні.
Да-да-да.
Ні. Я е, хочу вам сказати, да, в двадцять п'ятому році не буде миру, двадцять шостому не буде, двадцять сьомий, двадцять восьмий заморозка війни, те, що у мене йде по розкладу.
А для чого вони таке розганяють? Угу.
Але заморозка війни – це ж не завершення війни. Це не завершення, це заморозка. Повне завершення я бачу в дві тисячі тридцятому — тридцять другому році. Вони це роблять для того, щоб розкрутити собі рейтинги, підняти, бо готуються до виборів. Знаєте, одні люди нормальні, вони воюють і, ну, як боронять країну, інші готуються до виборів там.
Угу.
А, да, і е, це такий момент дуже суттєвий. А, тому, що я ще хотів сказати в контексті цього, що про що ми говорили до них?
Про ви- е, витік е, радіації.
Про витік радіації, що Що Путін не буде йти на мирні перемовини, він не буде зараз йти, він гопнік, він бандит. Якщо навіть його зараз, да, якщо б його, якщо його зараз загнати в кут, він зробить вигляд, що він не в куті, а все добре.
Терорист, я б сказала. Угу.
Він потім, коли вже можна сказати, що він просто там захотів миру, він там вилізе там через три-чотири місяці і скаже, я хочу миру вже, да, там, і так далі. І то не прямо, і то там маніпулююче. Тому, тому не варто очікувати якісь мирні ініціативи. Навпаки, від надання Україні томагавків, тим паче, що Трамп вже заявив, що їх будуть запускати американські військові із, із подводних човнів, із надземних установок, які спеціально зробили, то е, відповідь Путіна буде по Україні.
Угу.
Це буде і трагедії по е, людях, вбивство сотень, сотень людей, це і орешники, це і, це і по АЕС удари, це і інші провокації, це і наша енергетика. Тобто Путін, Путін буде відповідати за томагавки.
Ай-яй-яй.
Для томага, томагавки це для нього реальна червона лінія.
Жах. А от зараз е, теж.
Навіть може використати тактичну ядерну зброю з часом, з часом.
Та ви що? Та ви що?
Ну, посилаючись на те, що е, вони ж вже говорять, Пєсков говорить, що е, ми, а звідки ми знаємо, чи то з ядерною зброєю томагавк, чи без ядерної.
Да, да, да.
Ну.
Да, і вже ж і Бульбаш теж заявив про це.
А, я, а звідки США, а звідки США знало, чи Орешник ваш ядерний був, чи не ядерний по Дніпру випущений?
Угу. Не до орешник. І, до речі, зараз от ем, Зеленський сказав, що зі сторони Білорусі є загроза наступу. Чи дійсно це так? Чи наважаться вони піти зі сторони Білорусі? Хвилююся, тому що Рівненська область, батьківщина, там всі рідні, близькі. Ну, знаючи е, Рівненщину, що там як своя держава, я не впевнена, що наважаться вони піти зі сторони Білорусі, але що скажуть карти?
Дивіться, я бачу так, що у ворога реально є такі плани, у нього є угруповання військ, але все одно вони не вирішаться на таку, на таку, на таку авантюру, тому що вони не мають успіху на передовій зараз.
Угу.
І теж варто сказати, що ну, Я вже сказав в цьому інтерв'ю, по-моєму, що по руках і ногах росіяни зв'язані на багатьох напрямках фронту.
Угу.
І ну, це самогубство буде для цього угруповання. Це вони не, дай, не дійдуть вони до Іванкова навіть, вони стануть десь в Рудому лісі і не далі.
Mm. Ну, там вони точно, я ж кажу, вони точно.
А окопи їм там залишили, щоб вони зайвий раз не копались там, не коперсались.
Так, давайте подивимося, що безвісти зниклого Анатолія, сьоме нуль п'яте вісімдесят сьоме, зник. Е, до речі, от дуже часто зникають люди перед, напередодні свого дня народження, або от зник от тринадцятого нуль п'ятого.
Да, я помічаю, до речі, таке теж.
Ну, я це м, пояснюю тим, що коли оновлення соляру йде от річного, фізичне тіло ослаблене, тому не варто себе якби піддавати якійсь небезпеці, але ти ж не скажеш, що я не піду на завдання.
Однозначно.
Тому коли от бачите, що у ваших рідних і близьких, от вони там служать, воюють, і у них день народження, ставте захисти.
Да, якщо треба, звертайтесь до моєї асистентки по номеру плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість. Ставим, ставлю захисти військовим, пропавшим безвісти цивільним від от загибелі смерті буквально один-три дня, в залежності від людини. Щодо, щодо питання.
А, Анатолій чи живий?
У мене по картах випадає, що він живий, в полоні і повернеться в Україну за обміном.
Дуже гарні новини. А, так, просять подивитися Кривий Ріг, чи є небезпека обстрілу найближчими днями.
Да, буде, буде обстріл по Кривому Рогу, на жаль, буде.
М. А просять ще подивитися Кропивницький.
Кропивницькій область дуже страшні обстріли і виключення світла будуть серйозні там дуже. Там прям можуть по двадцять годин світло вирубати.
Ого! Ну, я знаю, там у них зараз відключають світло, але все ж таки, а Київ, чи чекати Києву блекауту?
Ну він вже частково є.
Ну, так що терпимо, терпимо.
Да.
<laughs>
<clears throat> У мене на ліпках вирубають по повній.
Серйозно?
Ну, у вас же теж, мабуть, ні, напроти там я теж бачив чорне, ні?
Ні. Ні. М-м. У нас було у вівторок відключила, це ж по всьому Печерську не стало світла, а так немає.
Ну, у нас бувало. По дві-три години виключали.
Хм.
Було двадцять хвилин, півгодини було. Ну що, карти мені показують, що е, блекаут буде, не тотальний блекаут, тобто світла може не бути по шістнадцять-вісімнадцять годин, але такого, щоб світла не було по двадцять-двадцять дві години е, по всій Україні одночасно, такого не буде.
Угу.
Тобто тотального блекауту не буде, але дуже жорсткий звичайний блекаут він буде.
Запитують по Рівненській АЕС, чи бачите ви небезпеку? А я все, знаєте, <laughs> все за своє, перш за все. Своя рубашка ближче до тіла.
Е, обстріли підстанцій.
Бачите, тут Наталя пише, які ви відповідали за роботу, за чистку. Веліаре Танюша, щиро дякую за правдиву відповідь. Як він так побачив? <laughs> Ну, тому що він справжній маг, екстрасенс, таролог.
Да.
Тому не дивно. Запитують таке теж болюче питання. Ольга запитує, Родинське, чи окупують? Майже зайшли в місто.
Ні, найближчим часом окупації не буде. Хочу сказати, що е, там ситуація така, що ми проводимо там контрнаступальні дії навколо, і російське угруповання там буде знищено.
Угу, угу.
Тому е, взяття Родинського на, наразі я не бачу взагалі ніяких можливостей для, для цього. Хоча вони просто ДРГшники прориваються в це містечко, фу-фу-фу, а, і там, ну, буває, але таке нормально.
Веліаре, бачите, закінчився час нашого ефіру, догоріла свічка, тому я надзвичайно, <laughs> тому я надзвичайно вдячна вам за цей ефір, за цікаві ефіри, що приходите, ділитесь інформацією.
Приїхав в Макдональдс. Да. Дякую навзаєм.
Підписникам нагадаю, не забувайте, не забудьте підписатися на канал Мага Веліара, на його соцмережі, якщо ще не підписані. Веліаре, дякую вам величезне, не прощаємося з вами, а кажемо до наступних зустрічей
Дякую навзаєм. На каналі Яснобачу з Тетяною Гай.
з Тетяною Гай.